Так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу поговорити про таку цікаву тему, як тактичний ніж. Бо мене там питали, що я розуміюся, як я розуміюся в ножах. Ну, в мене там, що я можу розумітись в ножах і в службі в армії, що таке тактичний ніж. І взагалі я в Польщі на клубниці. Загалом, хочу вам показати таку от книжечку. Це ножі спецпідрозділів Німеччини. От такі от бойові ножі Люфтваффе. Це саме ті бойові ножі, які використовуються саме як зброя. Хочу показати от такі от, як бачите, складні ножі армії Бундесверу, які використовувалися під час війни в Афганістані. І ножі хлопців з GSG-9. Маю честь з ними бути знайомим, мав честь служити з ними разом. Тобто ми бачимо Гербер, ми бачимо стропорізи, і ми навіть бачимо БАК 110. Ну і відповідно лазермани і вікторінокси. Тобто, чи може бути складний ніж тактичним? Виявляється, так, може. Ще вам хочу показати, оригінальних фінських ножів в мене немає. Маю отакий от ніж українського майстра Жені Кацюби. Отака от фіночка. Такими ножами в 39-му році фіни робили дуже велике бобо армії РКК. Щоб ви собі розуміли, саме з такими ножами, саме в такому форм-факторі, з ножами Пуукко, фінські диверсанти, фінські лижники робили дуже-дуже велику біду радянським воїнам. Саме через то був прийнятий НА-40, ніж армійський. НА-40 мав всадний монтаж, і він використовувався і навіть використовується, наскільки я знаю, донині. Тому, кому цікаво, Glock 110, вибачаюсь, Glock 78, контрактний ніж, можете подивитися, він не являється фултангом. Він досить розповсюджений GSG-9. Морка. Вона видається в шведській армії така, і це компаньйон. Раніше вона називалась моделька Кліпер. Зараз є Мора 2000, вона видається як як забезпечення. Тобто це інструмент в першу чергу. І не знаю. Тобто поняття тактичний ніж – це ніж, інструмент, який використовується для виконання певних поставлених задач, в тому ж числі як зброя. Але в першу чергу це інструмент. І більшість тактичних ножів, як би там цим моїм недоброжелателям хотілося б, більшість тактичних ножів являються всадничками. Тобто такого плану, такого плану. Напевно, фінка, пуукко, фінський ніж, один із найутилітарніших ножів для ведення бойових дій, в тому числі для того, щоб прошивати спорядження. Тобто, якщо ми розглядаємо, ну так, в країнах колишнього Радянського Союзу ніж і холодна зброя – це якесь таке поняття досить проблематичне, якесь таке поняття кримінальне, і захищатися з ножем не можна. В Рашці в нас, дякувати Богові, переглянуте законодавство, і згідно з Конституцією ми маємо право захищатися будь-яким методом. Законний він, не зовсім законний. Коли ми захищаємо своє життя і здоров'я, ми маємо право захищатися. І, ну, на жаль, ще система управління поліції у нас недосконала, і якщо ти поліцейському скажеш, що ти носиш ніж для самозахисту, в тебе будуть проблеми, але згідно чинного законодавства ми маємо право захищатися ножами. І мені б дуже хотілося, щоб на то звернули увагу наші юристи і роз'яснили нарешті поліції, що ми маємо право захищатися, в тому числі ножем. І, напевно, от в плані самозахисту, отакий от звичайний роботяжка, якщо ви вмієте ним користуватися, якщо ви знаєте, як це робити, він буде для вас досить хорошим помічником. Такий, або якщо ви там, ну, є люди, які бояться тримати ніж без гарди, от є такий невеличка тут гарда, тобто, щоб у вас пальчик не зіскользнув на лезо, то таким ножем можна захищати себе, принаймні в зоні бойових дій, коли ви виконуєте бойові задачі. І прошивання купи спорядження на військовому, якщо ви вступаєте в бій з якимсь противником, і вас, ну, різні ситуації бувають, буває, що окрім ножа більше нічим спрацювати, То цей ніж дозволяє прошити велику кількість шарів одягу. Тонкий шилоподібний ніж. Подивіться на ножі М1918 Кампфмесер, який використовувався в Австрії, в тому числі українськими січовими стрільцями. На ножі Люфтваффе вони всі мають шилоподібний такий клинок. Тому все розраховано на укол і навіть розраховано на поріз. І великі товсті ужаснахи, вони, напевно, не потрібні. Маю ще побратима, передаю тобі привіт, Паша Португалець. Він робить реставрацію штик-ножа. Це для тих, хто мало розуміється в ножах. От тій людині, яка в мене питала. Подивись, як встановлений клинок в штик-ножі від АК і як він там зафіксований. Ну, найбільш тактичного ножа, як штик-ніж від АК, я більше не знаю. Це придаток до зброї, так, це холодна зброя, яка може бути видана окремо від автомата, згідно з бойовим статутом, в тому числі конченої армії орків. І це бойова зброя, холодна бойова зброя. І там немає фултану. Немає. Таке сьогодні в мене відео. Книжку одна із найкращих рекомендую до ознайомлення. Бережіть себе. З вами Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До нових зустрічей.